Всім привіт, друзі! Мене звати Марк Каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Ну, сьогодні ми будемо грати яко за Ніту. І дивіться, ви вже відразу не побач... ну, замітили, що з'явилося оновлення. Це є ангели та демони. Ну тут все буде таке все поган англійське, е, то що по-англійське, а англі... Е, як то об'яснити? Ну, е, все таке з ангелів та е, все з демонів. Ось, то можемо бути або на стороні ангелів, або на стороні демонів. Ну мені більше якось так зацікавило демонів. Ось така музика навіть грає цікава. І, до речі, можна грати там е, війна за призраків, ну, за тих е, привидів. Е, так, ну і магаз, е, в магазині тут різні акції з ангелів, е, з демонами. Ну і різне таке, щось, ну, можна такі всякі різні речі купити. Так, ну і що ж, ну і це якби останнє таке якби оновлення. А ми сьогодні будемо грати за Ніту. Ось так вона виглядає, я думаю, що ви вже так знаєте Ніту. Е, ну, Ніта, до речі, вже стала якби рідкою, так, вже стала якби рідкий якби бравлер. Е, А раніше була за пухарів. Ну і за, і за цього, що Brawl Star, Brawl Stars може мінятися кожного місяця. Е, ну і <laughs> знаєте, як це виглядає, як це Brawl Stars виглядає в дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча раніше мені більше якось все подобалося, тут не було не аж там такого, щось там таке спеціальне, хоча навіть таке ностальгічне, просто все таке виглядало. А яке вам більше Brawl Stars подобається? Зараз чи більш таки, якби раніше, що ще так було десь так приблизно тридцять чи там сорок бравлерів, а зараз і сімдесят п'ять тих бравлерів або бійців, тим більше, що ці всі, я навіть їх навіть саме цікаве, що я навіть не знаю, хоча можу навіть розпізнавати. Ну ні, то я поки що пам'ятаю. Ну такі початкові, то я думаю, що ви всі, усі пам'ятаєте. Одне, я навіть не знаю, хто ці такі навіть, не знаю, Анджело, ну Отіс, то я ще навіть пам'ятаю. А оцей е, Міко, Мелоді, Лілі, Кленсі, Мо. Ну, це взагалі щось для мене нове. Так що я, я вас вибачаюся, що ті, е, ті, хто дивляться і які часто грають Brawl Stars, то Це для мене якісь нові бравлері. Ну, Ніту я пам'ятаю, я ще добре якби пам'ятаю і... Ну і що ж, ну і будемо грати на зіткнення. Так, зараз покажу на це зіткнення. Ось так виглядає це м- зіткнення. Ну, будемо завжди грати на цьому, щоб, ну, зайняти якесь там, не знаю, четверте, третє, друге, чи навіть перше місце, а потім отримувати за такі добрі пухарі. Так, добре, ну і що ж, ну і тут будуть яко нові бравлери та е, е, ті самі бра... ну, ті старі бравлери, тільки більше зі скінами. Так, ну таке теж буває, тому що за ті там пару років вже там стало десь там, не знаю, понад більше ніж сто скінів, е, сто скінів. Так, добре, ну це я знаю, може, на, може навіть більше ніж двісті скінів. Так, а цей що став просто? Так, добре, ну можемо постараємося. Е, знаю, що це якийсь, якийсь новий бравлер. О, це як цей е, Дінамайк. Це Дінамайк, так, ну я Дінамайка, так, е, пам'ятаю, тільки, е, тільки більше з якимось іншим скіном. Так, добре, <laughs> навіть цього скіна навіть не пам'ятаю. Так, добре, ну я якби більш відомо, що, що я такі, що скінів також не, не можу, це для мене буде також нове, якби для скінів. Нові скіни, це для мене щось буде як більш нове. Так, ну це Емса, я пам'ятаю Емса, це якийсь е, цей е, новий скін, це якийсь новий скін, хоча я навіть пам'ятаю і деякі скіни, але е, ну я так більше пам'ятаю е, таких е, старих скінів. А ті такі, що нові, це для мене щось буде нове. Ну, ви знаєте, що, е, що, я, е, що я давно вже не грав в Brawl Stars, е, і для, і для мене е, все тут як більш все нове, все таке незвичайне. Так, добре, ну і давайте дамо е, ведмідя. Так, добре, постараюся ще навіть я собі ведмідя, тому що вона вже якби крепко стала. Так, добре, ще третє місце зайняли. Ну добре, непогано, непогано, в принципі. Хотів би просто перше місце зайняти, ну це завжди класно. Так, добре, ну і що ж, ну і тут ми, ми, ну і ми тут е, попросту викону, е, виконали якийсь квест, так що це навіть непогано. В принципі, непогано. Так, добре. Ну і що ж, будемо грати ще раз. Так, тут я кінець знаю, там Вольт, Ворон, е, Кольт, е, що ж, так, ну це е, цей Вольт, е, він поки що вже став якби легендарний, так що ті, хто вже має, то вже, ну, такі якби більш вдачники, як би сказав би. <laughs> Так, що вони вже мають таку якби файну удачу. Так, ну тут це якийсь новий е, бравлер. Так, е, ну, цей, хто збив Кольта, то я взагалі не знаю. Так, добре, ну колись може розпізнаю тих нових. Так, тут якась миша збила бравлера. О боже, я зараз... Куди я потрапив? Так, добре. Ну, це хтось по-любому в скіні, тому що щось мені не виглядає, якби. Я на якось, хоча це може якась, якась така миша, е, вона по-любому має якесь е, ім'я. Ну, поки що будемо назвати це миша. Так, е, так, добре, ну і що ж, ми можемо зайняти, так, четверте місце. Так, е, зараз мене хтось не зб'є, якийсь новий, може хтось е, і має якби цей скін, а може це просто новий е, бравлер. Так що я ще раз вибачаюся, для мене це все, для мене це все якесь нове. Ну, Ніту я пам'ятаю, ну Ніту я добре пам'ятаю. Так що я думаю, що ви також пам'ятаєте Ніту, так що немає з цим жодних проблем е, пам'ятання. Так, добре, давайте дамо ведмідя. Так, ну і зараз побачимо, куди провадить цей ведмідя. Так, можемо забирати ці жетони. А, ну якогось такого нового бравлера. Так, ну і постараємося якось збити, хоча це навіть неможливо. Так, зараз зб'ємо його ведмідя. Так, добре, ну і що ж, ну і е, знову зай... можемо зайняти якби третє місце. Так, ну і щось мене затримало. Не знаю чому, але, але таке теж буває. Так, ну і що ж, ну і ми от, е, зайняли знову якби третє місце, нам дали шість пухарів. Так, а, ну і ще плюс один пухарів. Так, добре, ну і в принципі, ну і в принципі непогано. І дивіться, як ми так ідеально виконуємо квести, що ми можемо виграти аж цілих, ну і можемо отримати десь так півтори тисячі цих ем, жетонів. Ну і можемо ще раз е, заграти за Ніту, ну і будемо закінчувати. Так, добре. О, дивіться, тут хтось, тут хтось буде грати за Леона. Так, добре. Ну і тут, ну, Леона я пам'ятаю, <laughs> я добре його пам'ятаю, це мій улюблений якби бравлер, ну тому що він виглядає так якби стильно. Ну і можете ви також написати в коментарі, в коментарях, який ваш улюблений бравлер. <laughs> О, дивіться, хтось вже... А, цей Едгар збив Леона. Так, добре, ну Едгар збив Леона, так що... О, зараз цей Вольт підходить, ну, я вже пізнаю, що це Вольт, тому що він так якби більше ходить, ну і сам виглядає, що це Вольт. Так, ну і це Пайпер. О, дивіться, навіть старий скін у Пайпера, так що непогано, непогано. Так, добре, ну і тут хтось новий підходить, так, ну і цей новенький хоче мене збити якось. Ну, а, це Едгар. <laughs> Просто я не пізнав.
Е, так, добре, ну і що ж, я навіть вже- я думав, що це хтось новий є, а це, оказується, цей Едгар, і- а тільки більше це якийсь скін. Так, добре, ну хоча б один пухар ми отримали, так що не все аж так погано. Ну і що ж, ну і будемо закінчувати. Дивіться, п'ятнадцять пухарів отримали. Ем, триста чотири жетонів. Так, ну і можемо дістати ці призи. Так, е, ну на Честера ми не назбирали, хоча Честера я навіть якось, е, м, е, якось навіть е, пам'ятаю його. Так, ну і ми отримаємо як то. Як то було колись це, це все в скриньках, а зараз це все як то. Е, на стар просто, на стар. Е, ну і що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!